Друзі, українська агенція нерухомості Realtor 3D Іспанії вітає вас. Ми знаходимося в Benidorm, де в нас дала суперквартира 157 500, 45 квадратів. Але подивіться, це друга лінія до моря. І воно ось фактично на ладоні. Просто дуже класний вид, бомбезний. Бомбезний вид, подивіться, пляж, люди відпочивають. Вже фактично кінець жовтня, а тут сезон навіть і не думає закінчуватися. Подивіться, з балкону у нас одразу дуже класний басейнчик, раз. Маємо тенісний корт, тобто все зроблено для людей, паркінг, все круто. Отож, бо дивіться, який огляд нашої квартири. Тут ми знаходимося на такій терасі, де вони облаштували просто як додаткову кімнату. Тут у нас диванчик. Ось це у нас була тераса, ось така загальна, бачите, вони зробили тут гарнітур. Досить красиво і симпатично, функційно, гарно. Тут у нас вітальня. Ця квартира досить таки невелика, 45 квадратів, але повірте, з таким видом це ну нереальна ціна 157 500 за такий вид, це просто клас. Ось тут у нас така стінка, вони поставили тут гарнітури. До речі, квартира теж продається з меблями. У нас тут знаходиться ще кондиціонер, ось, будь ласка. Це в нас студія. Вона досить таки невеличка, але суперкомпактна. Тут у нас вхідна зона. І одразу ми повертаємо на такий он санвузол. Трішечки по ремонту треба її підшаманити, поміняти двері. Зовсім трішки доробити, але супер квартира, компактна. Ось дивіться, у нас яка гарненька смарт-кухня. Така компактненька, красива. Симпатична плиточка, все нормально, електроплита, не потрібно там сильно вкладень робити. Трішечки я би освіжив стіни і все. В цілому квартирка досить симпатична та ще з таким видом, друзі. Тому Benidorm 45 квадратів, 157 500. Подивіться, це жовтень місяць, ви можете просто жити з таким видом постійно. Це супер ціна. Якщо ви хочете, будь ласка, звертайтесь, ми вам обов'язково допоможемо.